Якщо ви хочете підвищити рівень вашого життя, стати успішною людиною в якійсь сфері, підвищити матеріальний рівень, рівень доходу, вам треба довіритися певним людям і перекласти на них частину своїх буденних обов'язків, делегувати частину повсякденних буденних справ. Поясню на прикладі. Бувало у вас таке, ви загоралися якоюсь ідеєю. Тобто приходила вам якась кайфова ідея, ви такі: вау, клас! Очі горять, драйв і бажання щось таке зробити, зараз втілити, реалізувати, і вам вона здавалась просто геніальною. І ви такі: зараз я помию посуд або помию підлогу, і тоді я зроблю. І от ви швиденько, швиденько, я швиденько, швиденько помили посуд, помили підлогу, і ви помили підлогу, ви помили посуд, а вже на реалізацію ідеї, яка вам прийшла, сил у вас немає, енергії у вас немає, і вже вона вам навіть не здається такою геніальною, та якась вона така, та такого багато, всі таке роблять, ну і таке інше. А зараз важливий момент, який варто запам'ятати. Коли вам приходить ідея, вона приходить під певний ваш запит. Не просто так. У вас був певний запит, у вас було певне бажання. І ідея приходить вам не сама, а за тою енергією, яка допоможе вам її реалізувати, втілити в життя. У комплекті ідея приходить з енергією. І коли ви цю енергію витрачаєте не на цю ідею, а на щось інше, щось повсякденне, що ми робимо постійно, все, енергія уходить, у вас немає сил втілити ідею в життя. Тому зрозумійте один простий момент. Це дуже вигідно, вигідно, вигідно для вас делегувати частину повсякденних, буденних обов'язків для того, щоб реально стати заможною людиною, реалізованою людиною, людиною, яка не просто про щось мріє, а й реалізовує свої мрії, розвивається у тому напрямку, про який мріє. І тоді у вас будуть і чиста підлога, і чистий посуд, і гроші на тих людей, які зроблять якісно вам цю роботу. А ви зможете їм якісно і гідно заплатити.